Змусити кандидатів платити за прибирання міста хочуть чернігівські активісти. Підрахували, щоб почистити Чернігів після виборів, треба понад 100 тисяч гривень. І вважають, гроші мають брати не з кишень платників податків, а й з замовників агіток.
Сходили в гости к депутатам, принесли им письма, предупреждения, что в случае, как бы, если они не отреагируют, мы имеем право выписывать административный протокол.
В розпал передвиборчих перегонів у штабах кандидатів обіцяли влаштувати суботники в день тиші. Деяких висуванців уже й слід прохолов, а їхня агітація досі засмічує місто. Навіть патріотичні жовто-блакитні стовпи не погребували загидити.
До цього часу ні у кого не піднімалася рука клеїти якісь афіші. А коли почала агітація, то тут все було заклеєно агітацією Долеської Дериземлі. От, і тепер поверх, ну, як ви бачите, поверх всі стовпи, як ялиночка, обклеєні кредитами, роботами і всім іншим.
Власники опор не поспішають прибирати за порушниками.
В последние годы мы не занимаемся очисткой опор, этим занимается у нас дельница по благоустрою АТП 2528. Поэтому мы не составляем сейчас калькуляцию. Раньше это стоило порядка 36 гривен у нас очистка одной опоры.
А от в екологічній інспекції заперечують, відмивати опори мають ті, кому вони належать, і вже готують листи тролейбусному управлінню та обленерго.
Ну, ми ж не можемо відповідати за чистоту стовпів, так як ми не є балансоутримувачами. Ми, згідно своїх повноважень, виявляємо факти правопорушення. Тобто один з цих – це розклейка оголошень на стовпах електроопори, парканах.
Але зі своїми обов'язками під час виборів інспекція не дуже впоралася. За увесь час упіймали тільки трьох агітаторів-порушників. Жоден з них поки не отримав покарання. Та найбільше, що їм загрожує, 1360 гривень штрафу. Чистити за собою їх змусити не можна.
Стаття 100, 152 Адміністративного кодексу України не передбачує такі санкції. Тобто вона передбачує лише накладення штрафних санкцій. Тобто вона не може їх зобов'язати очистити.
А поки посадовці переводять один на одного стрілки, активісти знову збирають гроші на фарбу, щоб привести патріотичні стовпи до ладу.